Так, нам цієї біди не покажуть. Де? Де? Де цей вінець технологій? Використання автоматону. Наш пари автоматон працює. Це дуже допоможе нашій економіці. Автоматично може замінити цілі бригади ручної праці. Вони працюють цілодобово. Скор... <gasps> Шикарно! Автоматон. Автоматон, ти йдеш сюди. Все, тридцять три вугілля, блін. Що не функціонує? Досягнуто ліміт складу. Так, стоп. То у нас вугілля тут є. А чого його ніхто не вигружає? Не понял. А як його, блін? Може, треба дорогу тут? І будуть вигружати, я щось не поняв. У нас вугілля тупо збиралось. Розвідник команди повернувся в місто. Та й вугілля нам принесли. Боже благодать. Так, тепер треба розібратись, що тут з дорогою не так. Що тут робиться взагалі, блін? Це окремо. Е, так, автоматона треба на погрузку, я думаю, закинути. Де у нас той автоматон зараз взагалі? Чим він займається? Звісно, генератор. А чого генератор вимкнено? Алло. Вімкнути генератор, бо я, блін, економив вугілля. Де я того автоматона відправив взагалі? Чи я відправив? Е, на вугільну помпу відправив ще одну. Я нам тепер їх дві. Тяжко, тяжко, людей не вистачає на обидві. Так, тут скидаємо, коротше. Давайте на розвантаження, блін, того всього добра. Тут вугілля надобувалось, що капець. Сюди, напевно, також треба дорогу тепер підвести. Зараз ми це все забацаємо. Це є. О, автоматон! О боже, що ти зробиш? Що ти робиш з шахтою? Ні? О, боже, це виглядає якось неетично, але, допустим, так і воно має бути. Так, щось ми там дослідили, коротше. Що ми там дослідили, блін? Треба на паузу нажимати, я коли дивлюсь. Нам потрібно більше будиночків, бо ці бараки, блін. Ну, як бараки, ці, що у нас там є палаточки, це трошки не то. Модернізація медицини, і ми теплиці вивчили бараки. Давайте бараки будемо вивчати тепер. Тут що в нас? Люди вугілля таскають. Ну тут давайте подивимося, що у нас взагалі по видобутку вугілля. Жорсткий мінус. Ми в дерьме. А чого жорсткий мінус? п'ятсот шістдесят. Тут ж мають он. Вони дорогу мають? Мають. Вони ж мають якось витягувати це все добро, правда? Я don't розуміти. О, у нас дерево переповнене. Вау. Да, до такого життя мене не готувало. Ну тут у нас, напевно, буде одразу склад ресурсів, склад дерева. Я так розумію, тут його вивантажувати не потрібно. п'ятсот п'ятдесят шість. О, нарешті тут он працює, щось вони вивантажують вугілля, але ми все рівно щось, блін, по виробництву вугілля в якійсь сраці.
Що ж так відбувається, блін? Давайте викидати з куб вугілля людей і будемо відправляти їх всіх на шахти. Розвантаження дітей, давайте, дітки, ви ще хорошо будете справлятись. Ні, ну дерево у нас переповнене, це good, це завжди хорошо, можна буде ці наші хатинки трохи покращувати. Ці подорожують. Тут є, тут у нас, як завжди, немає їжі. Ліміт складу. Ніфіга собі у нас пайків ліміт складу, я вражений. Це що, ми буржуї якісь чи що, блін? Бараки дослідили. Є бої. Що далі? Давайте щось медицину, може, якось покачаємо, чи будемо. Коротше, тут якісь такі жорстокі. Ну окей, поки апнемо медицину, я думаю, це теж лишнім точно не буде. Люди, бараки, о. Можна отак їх трошки поапгрейдити зараз. Два бараки. А що на бараки треба? Чекай, стапурики, блін. десять сталі у нас нема сталі, ядріть, я щось про сталь якось. Той вон. Дун-дун забув, блін. Так, sorry, дослідження зупинись. Нам потрібно сталеварня. Ви не руди глибоке. Сталеварня пішла. Чому у нас такий великий розрив вугілля? Я не можу зрозуміти, блін. Давайте попробуємо автоматона відправити на збір вугілля, може він швидше з цим всім спорається, га? А сюди ми його вмикаємо. І все, і він у нас тут буде добувати. Він на зарядку йде, ну як це відбувається? А, щось не, не дуже пророблено, якось він просто в нього прям зайшов. Тобі там удобно, братан? Що він робить? Ну, ну окей, коротше, не будемо задаватись дурними питаннями. У нас все дуже хреново з вугіллям. Один вугілля. Народ, надзвичайна зміна, блін, збирайте, збирайте вугілля, бо трендець. Бо позамерзаєте, зараз ніч, блін, а вугілля то немає. Ми ледве три... О, от тепер видобуток нормально стабілізувався. Що помінялось? I don't know. Може цей, типа, вигрузив вугілля, га? О, диви, як розклався. Ніфіга собі, блін. Павук! Зараз буде набирати, набирати, грибе, блін. Хаває, хаває. Забавно. Що у нас там по температурі? Ну, плюс-майнус, ще нормально. Жити можна. Якщо що, ми будемо генератори невеличкі включати, підключати. А у нас дослідження сталеварні завершено. Так, давайте тоді медицину продовжимо досліджувати. І сталеварний завод я б десь поставив. Дуже далеко. Ну нічого, що вибор у нас є. От сюди, виходить, втулимо його і зразу проведемо дорогу. Урочисті похорони ті, хто поклав своє життя заради розвитку міста, заслуговують на найвищу честь. Ми забезпечимо нашим мерцям урочисті похорони для того, щоб е, надихнути інших до життя. Та, та надія, викликана смертями, зменшиться вдвічі. О, nice, все, тепер у нас новий закон, я благодіятель, я даю якийсь гарний закон, га, всім нравиться. На менше. Ах ти падла, блін, а тобі все не, не нравиться. Паскуди, їм все одно не нравиться, ну махали, блін, ти йдіть в тупу, блін. Я для вас стараюсь, їм по барабану, блін. Окей, зато тут luxury бараки в когось вже є, не, блін. Фортеця, не будинок. Скільки ж і народу тут живе, ідріть. Ну, я думаю, з цим у нас проблем поки не буде. Так, медицину ми модернізували. Напевно, будемо тепер двадцять п'ять сталі. Хм.
Тут ще цікаво, можна дослідити дерев'яні печі. Ну давайте, бо дерева у нас дофіга поки що, так що можна трошки ще порелаксірувати. Так, у нас зараз наша група розвідувальна. Вугілля. О, вугілля це дуже добре. Ммм, ця вугільна шахта працювала ще зовсім нещодавно, техніка зараз не працює, але здається, нічого поганого з нею не сталося. Можливо, шахта просто видобула свою квоту або заповнила завантажені відсік. Ми могли б отримати багато сировини, якби розібрали техніку. Демонтувати машини для ресурсів? Ммм. Ні, ну слухай, прикольно. Ми більше не зможемо відновити шахту. А що, можна пробувати її відновити? Які знаходяться по місці пізніше, ми зможемо перезапустити шахту. Ммм, тут стільки ресурсів нам, звісно, навалять. Да і хрен з ним, я не думаю, що ми стільки проживемо, щоб знову запускати цю шахту. Е, демонтуємо ресурси і давайте їх сюди на базу. До нашого місця. Можна я вас відправлю сюди? Топайте, вертайтесь, блін. Ми будемо зараз займатися тим, щоб спробувати підняти рівень добування вугілля, бо щось, блін, якась біда. Ого, скільки народу тут. Звідки ви так шуруєте? Вугільні родовища? А... М А, що? Кого? Хто це такі? Якісь паломники, звідки ви йдете, блін? Нічого не понятно, я таки не поняв, звідки вони йдуть. Так, нам треба нове дослідження, я зрозумів. М, більше розвідників. Ну, ну давайте пробуємо, коротше, може там далі будуть якісь цікаві. Чи ці більше розвідників, я не знаю, чи нам. У нас тупо народу не вистачає. сто сорок чоловік. Де ви всі працюєте? Я не розумію, блін, куди я їх стільки працевлаштував, блін. Цієї ночі, походу, буде жопа. Дивіться, от куди вони всі йдуть? Я не можу поняти, куди вони всі йдуть. Дивіться, цілий табун. Куди? В сніги просто. Там ж ніякого немає, нічого, блін. Але вони щось туди йдуть. Аби ще одного такого автоматона, блін, виготовити. Оце тема, звісно. Він це міняє, блін, цілу бригаду робітників. Так, що нам, новий закон вже можна ввести, чи мені здається? Нова будівля бойовища, вечір зменшиться недоволення. Угу. Ну давайте, в принципі, бойовище що вже. А що нам треба на бойовище? п'ятнадцять дерева всього лиш, типу, а, і воно в такому районі, типу, люди перестануть нервничати. В ідеалі воно займає місце як один цей, да? Тобто, якщо ми оці бараки зараз руйнуємо, ну, в принципі, вони там переселяться, у нас тут місце має бути, бо я ж ці luxury бараки поставив, то буде їм нормально. І поставимо сюди бойовище, і має бути good. Температура падає. Та я теж сподіваюся, що ти не замерзнеш, братан. От сюди нормально, якраз воно сюди залітає. Тютелька в тютельку. Мінус сорок, їдріть. Це тут воно, блін, взагалі нам не рятує, якщо ми чуть піднімемо. Зараз температура підніметься, але тоді ми в жорсткий просак по вугіллю потрапляємо. Я не розумію, хто ці люди, що вони роблять. Сім'я сам у цьому світі. Сталеварня. Це не так до сталеварні добираються, а я кому дорогу построїв, блін? І оці табуни, це хто такі, що вони? А, хижина мисливців, це у нас мисливців такі табуни, блін.
О, хто це такий? Хто це нам, блін? Дід Мазай, що ти, блін? Йому якось недобре дуже, блін. Як ми його побачили взагалі звідти, що він там десь впав? Вінтерхоум. Пошук інших міст. Ми знайшли виснаженого чоловіка на околиці нашого міста. Він сказав, що прибув з Вінтерхоуму, поселення, розташованого неподалік звідси, і що він був останнім, хто вижив. Вінтерхоум мертвий, усі мертві, немає надії на виживання в цій проклятій пустелі. Ви всі приречені, ми повинні втекти! Це були його останні слова. Тож ми самотні. Круто. Вінтерхоум пав. Це ми ж до нього вроді йшли, але не дібрались. Надія падає. Так. І тут мало бути небагато населених пунктів, вони виводили, які живуть звичайним життям в будинках, опалюваними генераторами, але ми одні. Да. Та й таке? О, вже хтось бунтує. Ви що, та в смислі, за що? Так добре жили. Ми теж тут помремо, вони всі мертві. Та блін, та що ви одному чуваком вірите, якийсь голодранець прийшов, блін. Надія тупо вообще в мінус пішла, капець. Буде залишити Британію, блін. Та в смислі, у вас тут легше життя, блін, трошки робите більше, ніж обично, ну нічого. Вони всі мертві, як ми тут виживемо без сторонньої допомоги? Ми повинні повернутися до Лондона. Тут, у цій замерзлій пустелі, для нас немає надії. Люди починають збиратись, коли... а збиратись, коли новина про долю Вінтерхоуму поширюється містом. Деякі з них хочуть кинути все і втекти до Лондона. Починається паніка. Я повинен дати їм мету. Зараз ми щось їм придумаємо. Вибрати наш шлях. У-у-у. Людей трясе, мучить страх і сумнів. Вони втратили надію на наше... Вони втратили надію на наш шанс на виживання. Відчай може швидко підштовхнути їх до необдуманих вчинків. Ви повинні об'єднати їх за баченням майбутнього, вирішити зараз, що дасть їм мету та відновить надію, інакше наше місто зануриться в хаос, який поглинув Вінтерхоум. А новий набір законів за порядок і дисципліна, віра і духовна сила. Ммм, ну, на порядок і дисципліну нам доведеться купу людей, які будуть бити других людей. Віра ж і духовна сила. Треба буде одного чувака, який буде всіх духовно збагачувати. Попробуємо через духовність піти. Так, дім молитви. Дім молитви, нам потрібно місце, щоб нашу віру в мир. Ну, дім молитви це нормально. Давайте дім молитви зараз замутимо. А поки ми ще не можемо, двадцять п'ять заліза. Ну, вже майже трошки почекаємо тоді. Віра, дім молитви. А, блін, він також має, типу, такі от радіальні... А, мені так це не подобається. Це треба, виходить, в центрі все ставити, а в центрі не вийде, бо місця немає. Ну, от сюди дім молитви, тоді зараз дорогу тільки підведемо. Ой, не туди. Дім молитви от сюди, і отак дорогу прокладемо, хорошо.
Що ти хочеш? Непокорні хочуть піти. Сер, ви переконали більшість, але надії мало. Група наших людей все ще настільки налякана, що хоче втекти з міста в Лондон за п'ятнадцять днів. Вони прийшли, щоб спробувати змінити вашу думку. Ви кажете, що віра нас врятує? Дурниця. Що, будемо молитись про їжу, коли почнемо голодувати? Кричить один із них. Якщо ми не спробуємо дістатись до Лондона, то в кінцевому підсумку станемо як Вінтерхоум. Заспокойся, ми не помремо. Все буде good, лондонці. Ваш народ розділений. Деякі з них настільки налякані, що через п'ятнадцять днів планують виїхати з міста до Лондона. Вони намагатимуться переконати інших приєднатися до них, полюючи на їхнє невдоволення. Страх може привести людей бла-бла-бла. Привести місто через настання сильної кризи. Гаразд. Ну, коротше, у нас тут, як завжди, праві і ліві. Лондон, дванадцять днів. Не дозволити лондонським руйнуванням місту. Лишилось дванадцять. Угу. Треба що, їх зловити? Не дозволяйте лондонцям руйнувати місто, блін. І що, і що ви пропонуєте, блін? І вони там щось ще кричать, блін. Пошкуди. У вас все good, що ви починаєте? О, тут ресурсів тупо завалило і зразу. Nice. От розвідники, оце круті чуваки, вони мені подобаються. А, ми, до речі, майже дійшли до Вінтерхоуму. Ну давайте два дні підемо, пройдемось, подивимося, як в них там розруха. Чи може нам напиздюнькали, сказали брехню і там все good. Обігрівач вимкнено. Ну, якщо ми ввімкнемо обігрівач, ми офігіємо з життя, мені кажеться. Ми і так тут офігіваємо по вугіллю, блін. Дерев'яна піч. Будемо мутити зараз дерев'яну піч. Щоб з дерев'яною піччю вона, я так розумію, нам дає вугілля. Хрен його знає. Ну давайте попробуємо поставити отут, коротше. Як завжди, дуже зручне розташування. Бойовище. О! Так, надія мала трохи вирости. Лондонців дванадцять. А скільки їх було до того? Я не знаю. Ну, вони тепер там махаються, так і махаються, молодці. Так, ну, хатинка мисливця. Ну, я не бачу сенсу зараз цьому, бо їжі вроді як вистачає. Але ми не будемо міняти наш спосіб <laughs> годування їх. Чим більше по... Хера, блін, в два рази. За що? Я не можу поняти, як вони це роблять. Низька надія, а як я вам її піднімлю зараз? Угу-гу-гу. Я вам і так, і сяк вже вам надію піднімаю. Навіть хороші закони приймаю. Бійці, бійцьовище построїв. Зараз ще церква, вон, дивись. Церква вимощена вже, вон стоїть. Проповідь. Я ж де що зросте. О, все, проповідь пішла. Пішла проповідь, пішла оброботка. Так, зараз ще одну церкву впаяємо. Храм Божий ще в нас десь. От тут буде. От тут буде храм Божий і взагалі буде чітко все. З Богом наша перемога, народ. Ви що, як ви цього не розумієте? Я не розумію, як ви цього не розумієте. Все, є. Зараз ми ще проповідь лупанемо. Що, можна тільки одну проповідь на дві церкви? Фак, де однакове. Хреново. Так, дерев'яна піч. Давайте он інженера одного запхаємо, подивимося, що ми там.
Навіть не одного. Візьмемо звідки? От звідси робітників. І сюди їх закинемо. Тут вони багато не можуть, але може вони будуть вугілля зараз нам виготовляти, га? От з таким у нас... О, чуть-чуть в плюс вийшли. Є! Це вже хорошо. Що можемо зробити? Фабрику. Виготовляти автоматони та інші високодосконалені пристрої. Блін, ну це круто. Ні, ну фабрика це, блін, must have. Фабрика звучить круто. У нас чотири ядра, я б замутив, блін, ще якогось автоматона на вугілля. Бо реально не вистачає, блін. Ну поки що ми хоч з вугіллям в плюс трошки пішли, мене це радує. Може ще одну таку от шнягу поставити, блін. Бо вроді вони доволі ефективно справляються. Та й дерева в нас поки що дофіга. Оці он палять, о дай Боже. Майже в нуль, блін, вийшли тепер. Мінус сорок, це, звісно, жорстко пече, припікає. Тут шахта не працює. Та нам людей не вистачає, давайте будемо чесними. Що у нас тут чотири? чотири дитини. Малесенькі долоньки, чотири вільні є. Куди ж їх всунути? Інженери, робітники. Ну от сюди, окей. Хай ще з купи вугілля щось вигрібають, хоч якась буде користь. Фабрики завершено. Хорошо, чудово. Давайте подивимося, що тут може у нас якась віра є або ж типу того. Теплоізоляційні кухні, медзаклади. Ну, оце от непогано, окей. Фабрика. Одне парове ядро навіть для нього потрібно. Ядрічка, це здорова махіна. Ну, от сюди ми її зараз впилимо. І одразу вже є люди, які це все будуть будувати. Наша теплиця не вистачає температури. Якщо ми ввімкнемо обігрівач, то ми починаємо йти в мінус. Обігрівач вимкнемо. Що ж там відбувається? Відродження віри. О, сер, люди почали відвідувати дім молитви, їх поки не так багато, але це може стати, стати початком чогось особливого. Здається, їм справді потрібно належне місце для покол... поклоніння. Радий це чути. У нас дві церкви є, коротше. Народ, давайте, блін. Має бути все гуд. Люди в церкву ходять, ближче до Бога. Це буде хорошо, духовенство, це наше спасіння. Надія поки що біля дому молитви. Ну, плюс-майнус, вроді тримається надія. Черга виробництва порожня. Давайте автоматона одного будемо виготовляти. сто сталі, сто дерева, п'ятдесят вугілля, одна парове ядро. Ну нічого, я думаю, він нам окупиться. Ми зможемо зробити он автоматично оцю, буде тут автоматон вугілля збирати, автоматон вугілля добувати, і все буде гуд. А лондонці отримують більше послідовності. Та якого хрена? Як це виправити? I don't понимать. Я маю взагалі план, і ми його будемо притримуватись. Так, треба якийсь закон класний ввести. Мета, адаптація. Так, можна святині, можна вечірні молитви. Так, давайте святині лупанем. Три святині. Зараз це взагалі, блін. О, їх можна ще й по дорозі де-небудь ставити. Це кайфи. Три святині, навіть чотири, блін. Святиня взагалі що воно? Дерево і сталь. Ніхера собі, блін, святиня з дерева, ну нічого. Давайте, народ, святині наше все. Що не, що вже тобі не вистачає? Сталь необхідна. Куди вся сталь? А, я всю сталь просрав.
Це було трошки обидно. Нічого. Давайте. Святині є. Були зведені святині, люди відчувають заохочення молитися частіше, надія зростає. А лондонців теж зростає, це мене також напрягає, блін. Блін, як довго автоматон виготовляється, це жесть. Одного інженера звідси заберемо, сюди інженера впхаємо. Де інженери ще взагалі працюють? Блін, десять інженерів в теплиці, яка тупо не працює, бо холодно. Оце рагуль, блін. Стільки народу тупо так просирав тупо. Угу. Дослідження є. Так, що ти можеш нам сказати? Подих надії. Почали залишатися особисті обереги, ну. М-м-м. Класно. Все чудово. Шпиталь. Давайте шпиталі, може, прокачаємо, хоч трошки буде з медициною. То у нас постійно хворі, я знаю, що вони є, правда. <clears throat> Давайте попробуємо, де в нас там кухня. Кухня, давайте робити звичайну їжу. Шість пайків. Ну, мало ли вдруг поможе, може так менш хворіти будуть все-таки. Що у нас там фабрика? Де мій автоматон? Я вже чекаю, ночі не бачу. Що є? Вилазить, вилазить, де цей монстр? Машина для вбивства два йде. О, та-да! У мене вон тут для тебе є чудове місце праці. Все, автоматична ціла фабрика, блін, з двома автоматонами. Кайф. Він такий самий, як цей получився, да? Ну, один в один. Так, зараз чекаємо, може введемо якийсь новий закон, може трошки лондонців поменше, а то що я поки що ніфіга не справляюсь. Зараз будемо вводити новий закон. М, Мета. Що у нас там є? Польові кухні. Кожна польова кухня забезпечує людей, які працюють поблизу гарячими стравами, щоб зігріти їх. О, це good. Це звучить реально цікаво, це звучить корисно. Отут польову кухню. І що, все, я більше польових кухонь не можу. Ядрицькі сталі треба, блін. Трошки там треба її впилив, ну і хрен на нього. О, парове ядро, давайте оглянемо в той Вінтерхом, що з ним сталося.